Невже ти не пам'ятаєш, Антоне? Ми ж завжди з класом кудись вирушаємо у подорож Україною. Це так цікаво відкривати для себе нові куточки батьківщини.
А й справді, ти права. Остання подорож на захід України була особливо незабутньою. Нові знайомства, незабутні враження, нові відкриття.
Друзі, а ви давно мандрували? Які цікаві місця вам запам'яталися під час мандрівок? Як круто! Я так давно не була у подорожах.
Та скільки б ми не вивчали рідну країну, завжди залишається ще багато незвіданих місць. Тож пропонуємо вам поринути в географічну круговерть Україною. Але мандрівка буде незвичайною, адже супроводжуватиме нас дуже відома особистість. Це Ліна Василівна Костенко.
А ти знаєш, що Ліна Костенко завтра відзначає свій день народження?
Ліні Костенко завтра, уявіть собі, 94 роки. Як ви вважаєте, це багато чи мало?
Звичайно, дуже багато. І це щасливі, але й складні роки випробувань мовчанням, непокорою і бунтом проти соціальної національної несправедливості. Недаремно Ліна Василівна є беззаперечним моральним авторитетом нації.
А ще Ліну Василівну вважають генієм слова, залізною жінкою та живою легендою. А її біографія є прикладом для мільйонів українців та невичерпним джерелом мудрості. Її вислови надихають на зміни і змушують замислитися над вічними темами.
Її вірші, сповнені любові та патріотизму, надихають на подвиги наших захисників та вселяють віру в нашу перемогу щодня.
Недаремно у назву нашої подорожі ми взяли такі поетичні рядки Ліни Костенко: «Нам треба жити кожним днем».
А на нашій інтерактивній карті позначені знакові для авторки місця. Отож, у подорож із нами вирушає Ліна Василівна Костенко.
Перша наша зупинка у місті дитинства Ліни Костенко, древньому і неповторному, незламному Києві.
Цвіли у нас під вікнами акації, а повінь прибувала по інерції і заливала всі комунікації. Гойдалися причали і привози, світилися кіоски, мов кіотики, а повінь заливала верболози по саме небо і по самі котики. О, як було нам весело, як весело! Жили ми на горищах і терасах, усе махало крилами і веслами, і кози скубли сіно на баркасах. І на човнах, залитими кварталами, коли ми поверталися зі школи, дзвеніло сміхом, сонцем і гітарами балкончиків причалені гондоли. І слухав місяць золотистим вухом страшні легенди про князів і ханів. І пропливав старий рибалка Трухан, Труханів острів, острів Тугорханів.
А потім бомби влучили у спокій, чорніли крокв обвуглені трапеції, а потім повінь позмивала попіл моєї дерев'яної Венеції.
Важке дитинство, яке припало на передвоєнний і воєнний період нашої історії. Але дитячі роки завжди неповторні, бо сповнені небезпечних пригод, несподіванок, пізнання світу, відкриттів. Ти згоден зі мною?
Звісно.
Тоді запрошуємо нашу наступну учасницю Анжеліку Сахно.
Труханів острів, крига, крига, крига. На провесні дрейфуючий Дніпро, дитячий спорт, хто далі переплине по тих крижинах, і ні думки про якийсь там страх. Це нам було театром, який глядач, поглянувши, не зблід. Веселий час між кригою і катером, коли вже рушив непорушний лід. О, небезпека, програна, як гами, чим не фігурні танці на льоду. І голос мами, тоскний голос мами, і мій дзвінкий, розхристаний, та йду.
Я хочу на озеро Світязь, в туман таємничих лісів. Воно мені виникло звідкись, у нього сто сот голосів. Воно мені світить і світить, таке воно в світі одне. Я Світязь, я Світязь, я Світязь, невже ти не чуєш мене? І голосом дивним, похмурим, як давній надтріснутий дзвін, Батурин, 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 лунає мені навздогін. Я річку побачила раптом, питаю, а хто ж ти така? Я Альта, я Альта, я Альта, тонесенько плаче ріка.
Знаєш, а я згадала, як ми бували у Львові. Погодься, чарівне місто. А який там замок Потоцьких, костьоли. А від Світязя до Львова не так і далеко. І Ліна Костенко там теж бувала. Мандруймо туди, а дорогою послухаємо про пташку, символ миру, добра і гармонії, про львівських голубів.
Тінь чорна стрімко падає униз, то білий голуб так злітає вгору. Проспект пташиний, сонячний карниз вінчає строгі лінії собору, строкаті ритми вулиць і юрби, дахів похилих старовинні плечі. Над містом розмовляють голуби. Про що? Не знаю. Про цікаві речі. Про той собор, про людство, про війну, про білий світ, про небо з далиною. А може, він голубці каже: "Ну, як я літав, ти скучила за мною?"
А чому так засмутилась, Аню? Поезія ж натхненна. Чи згадала щось сумне?
Я побачила на нашій дорозі наступне знакове місце і згадала трагедію, яка чорним крилом накрила всю Україну в 1986 році.
Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихло, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала я години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невтішна для українських дочок і синів. Біда, біда, скажи, чому й навіщо Господь від лиха нас не захистив.
Чорнобильська трагедія. Так, це жахливі роки чорного розпачу і біди, які зараз даються нам взнаки. Ліна Костенко була одним із перших митців, хто постійно відвідував Чорнобильську зону з 1991 року.
Поетеса з гірким болем розповідала про наслідки трагедії і радила своїм друзям-письменникам: «Поїдьте туди, де вмерла Україна».
Стоять озера в пригорщах долин, луги цвітуть у придорожній смузі, і царственний цибатий чорногуз поважно ходить в ранній кукурудзі. Дівча козу на вигоні пасе, машини мчать, баранки крутять аси, малина спіє, і на все, на все лягає пил чорнобильської траси. Жоржини на чорнобильській дорозі вже другий рік, як струшують біду. Прозорий жах обмацує ворота, чи можна людям в хату увійти. Роса, як смертний піт, на травах, на горіхах, але найбільше стронцію у стріхах. Хто це казав, що стріхи традиційні? У нас і стріхи вже радіаційні. Летючі крони голубих дерев, із року в рік дожити до неділі. Ріка, палатка, озеро, курінь, аборигени острова Надії, босоніж дітки бігають малі. Пройшла гроза і не була озонною, а де тепер не зона на землі, і де межа між зоною і не зоною?
Ліна Костенко відгукувалася поетичним словом не тільки про сучасні події, а шанувала минувшину, особливо приваблювали її козацькі часи. А це вже звитяжні, неповторні, мужні й сильні і роки її особистості. Тож разом із Анею Самойловою вирушаємо на острів Хортицю.
І засміялась провесінь, пора. За чорним шляхом, за великим лугом дивлюсь. Мій прадід і прапра, прапра, усі ідуть за шляхом, як за плугом. За ланом лан, за ланом лан і лан, за чорним шляхом, за великим лугом. Вони уже в тумані, як туман, усі вже йдуть за часом, як за плугом. Яка важка у вічності хода за чорним шляхом, за великим лугом. Така свавільна, вільна, молода, невже і я вже йду як за плугом? І що зорю, який засію лан, за чорним шляхом, за великим лугом? Невже і я в тумані, як туман, і я вже йду за часом, як за плугом?
Дякуємо тобі, Аню. Я знаю, що ти полюбляєш історію. А чи добре ти знаєш період козаччини?
Та ніби непогано, я вже й контрольну написала з цієї теми, до речі, на 10 балів. А чому ти запитуєш? Щось уже хочеш вивідати?
Та ні, просто скажи мені, яке місто в Черкаській області було першою гетьманською резиденцією? Адже без цієї відповіді ми не зможемо рухатися далі.
Так, подивлюсь на карту, на ті маркери, які у нас залишилися. Тут ми були, тут були. Думаю, що це Чигирин.
Так і ти гарно знаєш історію. Далі ми мандруємо до Чигирина, а занурить нас у ці події Назар Яцина.
Козацька тверджа, давній Чигирине, уламок слави серед цих полів. Усе святе, усе неповториме, усе чекає невимовних слів. Тут запеклася кров мого народу, і одридали волю кобзарі. Брати мої, а де ж ви брали воду у цім камінні на такій горі? Коли в облогу брами всі зачинено і догорають головешки веж, пили ви тясмин здалеку очима? Чи, може, просто кам'яніли теж?
Летіла зозуля з гори та й в долину, та й сіла кувати коло мого тину, та й сіла кувати коло мого тину. Зозуле, Зозуле, це ж ти, горе, чуєш, коло моєї хати на калині куєш. Зозуля кувала, правдоньку сказала, ой, що моєї неньки на світі, ой на світі, ой на світі, на світі не стало.
Згадуючи козацькі часи, не можемо минути й нашу рідну землю, Полтавщину. І не даремно, бо саме тут народилася споріднена для Ліни Василівни душа, поетеса, піснярка, чиє ім'я й до сьогодні овіяне легендами – Маруся Чурай. Талановита дівчина не змогла пережити зради козака Гриця Бобренка і рано пішла із життя. Та це вже зовсім інша історія, а от побувати в будинку Гриця Бобренка і Марусі Чурай ми можемо.
То у чому ж затримка? Запрошуємо наших глядачів у славні полтавські краї.
Чого сидиш? Одвик хазяйнувати. Мені б оце невістку молоду. А то все мати, мати, мати. Чи я коли хоч помочі діжду? От ти прийшов з великого походу, а не приніс ні слави, ні добра. Сидиш, мовчиш, ні за холодну воду. Та й не туди, що я уже стара. Все дивишся, та наче якось далеко. Все думаєш, і лікоть на столі. То все небесні, сину мій, мигдалики. А треба жити, сину, на землі. Тече повітка, хата занехаяна, підмокло сіно, в нас поламався віз. Усе просить рук, усе кричить хазяїна. І грошей, грошей треба позаріз.
Чого ви, мамо? Є в нас, слава Богу, і хліб, і до хліба, і поле, і воли.
Якби ти взяв ще дівчину невбогу, то, може, якось ми би прожили. В тій Марусі, що не слово, насторж. Ж там росте на хаті кропива. Мені таку невістку ані наоч, ні наоч, сину, поки я жива.
А що покрив я дівчину неславою, не буде, мамо, доля нам сприять. А гроші? Гроші он у горщику під лавою, ще й попелом притрушені стоять.
А то твої? Чи ти доклав старунку? Чи ти укинув таляр хоч туди? Ну що ж, іди, бери свою чаклунку, бо гроші є у матері, веди.
Така мені від тебе, сину, дяка. Живу, роблю, гарую цілий вік. Та все ж одна, тягну, як шкапеняка. Коли живий ще був чоловік, то ми удвійко гарували з татом. Ми працею вкладалися в ґрунти, ставком себе примноживши і садом. А чим примножив по хазяйству ти? Що я ж тебе не тільки виглядала, я ж у землі сиділа тут, мов кріт. Я ж кожний гріш призбираний складала. Та то ж не гроші, то ж кривавий піт. Щоб так і знав, як сходитиму з світу, то не лишу тобі і заповіту. Все отпишу на церкву і монастир. На всю Полтаву будеш богатир. Мені всю ніч в очах це маячило, а після тих проклятих вечорниць пройшло 2 дні. Вже добре сполочило. Аж, Боже мій, заходить в хату Гриць. Якийсь чудний, запалені повіки, пригаслі очі, під очима бриж.
Марусю, я прийшов навіки, я на коліна стану, ти простиш?
Я найдорожче сплакала літа. Чого вернувся до моєї хати? Ми ж розлучились. Матінко свята, чи я тебе примушую кохати? Коли своїм коханням поступився заради грошей і багацьких нив? Чи ти тоді од мене отступився, чи сам себе навіки обманив?
Себе, Марусю, не дивись вороже, мені ті дні повік не отболять. Тут двоє матерів, твоя і Божа, хай нас на шлюб вони благословлять. Людей накличем, зробим перепросини, щоб знали всі, хто чеше язиком. Марусю, чуєш? Зараз ще й до осени поберемося та й уступимо в закон. Я зрадив, так, але це більше злочин. Скажу всю правду, ми тепер одні. Кому з нас гірше? Ти дивишся мені у вічі, а я одводжу їх. Я мучуся, я сам собі шуліка. Є в мені щось таке, так наче не моє. Немов живе в мені два чоловіка, і хтось когось в мені не впізнає. І що найтяжче, мука ж моя марна, бо зрада діло темне й брудне. А ти, це ти, ти і в стражданні гарна. Ти можеш навіть пожаліть мене.
Він взяв мене за плечі, звав єдиною, щось говорив про долю, про борги, що там під Дубном він ще був людиною, а тут і сам з собою вороги. Що Галя гуска, що по ній це видно. І все, і годі.
Я од неї втік. А може, і правду кажуть, що ти відьма. Приворожила і пропав навік. Бо що б мене інакше так палило? Чого ж я так страждаю і борюсь? Куди б мене в житті не прихилило, та все одно до тебе я вернусь. Коли я там і говорив, і клявся, я знав одне: збрешу, не помилюсь. Як хочеш знати, так, я їм продався, але в душі на тебе я молюсь.
Тоді я двері відчинила двічі, а він не встиг збагнути, в чому річ, як я сказала: іди собі, іди. А він сказав:
Мені ж нема куди.
іди до неї, будеш між панами, а за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами. А з чого ж, Грицю, пісню я складу? Лежала тінь від столу й до печі, лампадка тріпотіла в божнику, а він сидів, зіщуливши ті плечі і звісивши голову тяжку.
А наша географічна круговерть із Ліною Костенко добігає кінця. Коло нас повертає знову до головного міста праміста в душі поетеси, осердя нашої країни, непохитного, славного Києва.
Місто, примісто, прамісто моє, стібище людське з асфальту й бетону. Як там не буде, а все-таки є той силует у вікні золотому. Ось я проходжу, і ось я пройду. Може, навік, але справа не в тому. Тільки б не танув, як тінь на льоду, той силует у вікні золотому. Скільки душа прориває тенет, із моря, із суші, додому, додому, там, де у мене є той силует, той силует у вікні золотому.
Друзі, певно, що ви також пам'ятаєте, що наша мандрівка пройшла під гаслом «Нам треба жити кожним днем». Тож живімо кожним днем, цінуймо його, берімо усе хороше, що дає нам життя. Нові зустрічі, знання, спілкування, розумнішання.
Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може не настати.
Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все побачене, пробачено. Єдине, що від нас ще залежить, принаймні вік прожити, як належить.